У Київському палаці дітей та юнацтва переможцю тихого аукціону, що проходив у рамках Дня відкритих дверей нашого позашкільного закладу, передано лот – контейнер від порохового снаряду.
Це танковий постріл, 125 мм. Тут були порохи від танкових зарядів. От такий він для розмальовки.
Який діти розмалювали яскравими фарбами.
Розписуючи артефакти, які сьогодні нам передають наші військові захисники, ми таким чином закладаємо у наших дітках пам'ять про історію і про ті події, які сьогодні відбуваються. Вони залюбки розписують ці артефакти, цим самим роблячи маленький внесок у нашу спільну велику перемогу.
Цей тубус має фронтове минуле. Захисники привезли його з гори Карачун, що поблизу Слов'янська, де навесні 2014 року відбувались пекельні бої. Згодом цей контейнер було передано Національному військово-історичному музею України. Новим власником розписаного дітьми трофею став Юрій Біловус.
Дуже приємно отримати такий розмальований тубус.
Його найбільший донат за цей лот став переможним. Маємо нагадати, що у Київському палаці дітей та юнацтва залишилось декілька лотів, які братимуть участь у наступних етапах тихого аукціону. Виручені від продажу кошти будуть спрямовані на підтримку наших захисників.